Вестерос повернувся. Але цього разу без епічних битв за престол, драконів розміром з Боїнг та нескінченних змов у темних підвалах. Принаймні, поки що. «Лицар семи королівств» – це ковток свіжого повітря, якого ми так чекали. Сьогодні розберемо першу серію адаптації «Межового лицаря» Джорджа Мартіна. Чому цей серіал відчувається ламповим, але водночас тримає в напрузі не гірше за «Гру престолів». Розберемося, хто такий Дунк, чому лисий хлопчик Егг – це головна таємниця сезону, і чому Таргарієни тут виглядають як звичайні люди. Ставте лайк, підписуйтесь і погнали в дорогу. Серія починається не з коронації, а з могили. Помирає сір Арлан з Пеннітрі, старий межовий лицар, який не мав ні земель, ні багатств, лише іржаву кольчугу та старого коня. Його зброєносець, велетень Дунк, опиняється перед вибором – піти найманцем або самому стати лицарем. Це ключовий момент. Весь серіал побудований на питанні, що робить тебе лицарем? Титул чи вчинки? Дунк забирає обладунки, мечі та коней покійного. Це технічно крадіжка? Можливо. Але для нього це єдиний шанс. Декстер Сол у ролі Дунка – це влучання в яблучко. Він виглядає незграбним, сором'язливим, але в його очах читається та сама лицарська впертість, про яку писав Мартін. Далі ми зустрічаємо Егга. Маленький, лисий, зухвалий хлопчак, який прив'язується до Дунка в придорожній корчмі. Якщо ви не читали книг, то знайте, хімія між цими двома – це серце всього серіалу. Егге постійно підколює Дунка, називаючи його бовдуром, але за цим ховається щось більше. Чому він лисий? Чому він так багато знає про геральдику? Серіал майстерно розкидає підказки. І коли Дунк погоджується взяти його в зброєносці, починається їхній шлях до Ешафорда. Візуал серіалу тут максимально приземлений. Бруд, смажена риба на багатті, запах лісу. Це не високе фентезі, це середньовіччя на дорозі, і в цьому його кайф. Коли герої дістаються Ешафорда, картинка змінюється. Ми бачимо турнірне поле. Це парад прапорів, Ланністери, Тірелли, Баратеони, всі старі знайомі тут, але за 40 років до народження Дейнеріс. Конфлікт починається майже одразу. Дунк намагається записатися на турнір, але в нього немає доказів лицарства. І тут ми знайомимося з поганими Таргарієнами.
Принц Еріон – розпещений, жорстокий психопат. Його зіткнення з Дунком через ляльковий театр – це момент катарсису. Коли Дунк б'є принца, захищаючи слабких, він підписує собі смертний вирок. Саме тут серіал показує зуби: у світі Мартіна за благородство завжди доводиться платити кров'ю. Окремої уваги заслуговує Бейлор Зламопис. Нарешті ми бачимо Таргарієна, який не божевільний, не жорстокий, а справжній лідер. Його діалог з Дунком – один з найсильніших у серії. Серіал чудово передає цю родинну драму. Мейкар, батько Еріона та Егга, розривається між обов'язком і любов'ю до синів. Тут немає однозначних лиходіїв, крім Еріона, мабуть. Є люди, затиснуті в лещата честі та закону. Перша серія ідеально підводить нас до головної події сезону – суду сімох. Це не просто дуель, це битва ідеологій. Перша серія «Лицаря Семи Королівств» – це ідеальний старт. Вона повільніша за «Дім дракона», але набагато глибша в плані персонажів. Це історія про те, як залишатися людиною в світі, де твоє життя коштує менше, ніж мідна монета. Мій вердикт – 9 з 10. Це той самий Мартін, якого ми полюбили, з гумором, жорстокістю та надією. А що ви думаєте про Егга? Пишіть у коментарях, чи впізнали ви в ньому майбутнього короля. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити розбір наступної серії. До зустрічі у Вестеросі!